Ви звідки?
Я навчаюсь в Києві, сама з Житомирської області. Мене звати Альона, я також навчаюся.
Ми хочемо вас запитати, що ви робите тут на Майдані?
Ми якось вирішили сьогодні прийти, ну, саме на 8 березня, така, ну, чудесна погода, підтримати жінок, підтримати, взагалі, ну, відчути цю атмосферу Майдану. Тому що по телевізору це одне, а от коли ти приходиш сюди, це зовсім, зовсім інша атмосфера.
До вас таке питання. Як ви думаєте, психологічна допомога жінкам України, тим, що на Майдані, і тим, яких загинули близькі, рідні на Майдані, ті, які чекають своїх чоловіків вдома, потрібна, необхідна така психологічна допомога?
Звичайно, потрібно.
Ну, ми бачимо, ми тут зустріли психологів відомих, які надають таку психологічну допомогу нашим жінкам. І нас цікавить точка зору різних жінок і молодих, таких як ви, гарних, і звичайно, більш солідного віку.
Ми вважаємо, що потрібно, тому що вони повинні відчувати цю підтримку, вони повинні відчувати підтримку нашого народу, підтримку всіх людей, всіх рідних, своєї країни. Так, вони потрібні. Крім того, потрібна, мені кажеться, і кваліфікована якась людина, щоб допомогла, можливо, просто всі люди різні, різна психіка, різні проблеми. Можливо, я вважаю, що
Добре, користуючись нагодою, можете привітати жінок.
Я хочу привітати всіх наших жінок України, ну, не тільки України, всього світу. Будьте завжди коханими, щасливими, щоб вас завжди підтримували ваші другі половинки, ваші рідні. І так, ну, також хочу побажати щастя всій країні. Так, здоров'я, я приєднуюсь до Оліних побажань, здоров'я вам бажаю міцного, щоб ваші всі мрії збувалися і бути такими прекрасними, сонячними, як сьогоднішній день. Дякую.
Представтесь, будь ласка.
Уляна.
Звідки ви?
Тернопільщина.
Ви давно на Майдані?
Від початку.
Від початку.
Звичайно.
Ви хочете жінок привітати, жінка?
Всіх, звичайно. Вітаю всіх жінок з 8 березня, з цим святом, хоча воно у нас є грустне трошки, ну сонечко нам усміхається, якби, як мало би бути. І хотіла би, щоб було краще, як є. І не було більше війни, не кровопролиття, щоб не було, бо гинуть діти, гинуть наші діти, гинуть невинні діти. Загинули, верніше, і
А вас вдома хто чекає? Діти чекають.
діти, батьки, да.
Зрозуміло.
І бажаю всім жінкам всього самого найкращого.
А на Майдані ви займаєтесь медичною?
Ні, я і на машині їжджу, кручу, от куди треба.
Доброго.
З маразму.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Андрій, я є чоловік оцеї чудової жінки, яка така так само з нами за другий місяць на барикадах, тому що з першого від грудня ми не могли. От. Революція, революція, але хочу поздоровити всіх жінків цілої України з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Привітати, дорогі наші жінки, будьте щасливі, здорові і кохані. Більше мені додати не можу нічого. Ми за вами всіма і підтримуємо. І дякую тим жінкам, які були з нами на Майдані, підставляли своє плече і підтримували нас біля себе.
Так, підтримували нас.
Все, дякую вам за увагу.
Спасибі вам велике, спасибі вам велике.
Дякуємо вам.
Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця». Сьогодні, 8 березня, ми знаходимося на такому нашому українському майдані. І тут такі гарні чоловіки вирішили вас привітати з 8 березня. Представтесь, будь ласка.
Роман Шульга. Компанія «Європатруль», сотня самооборони Майдану, незалежна сотня самооборони Майдану, АКМ, антикоррупційний комітет Майдан. Хочу сегодня поздравить женщин с праздником Международного женского дня 8 марта. Сейчас я увидел, что женщины есть хорошие, есть другие. Не только тот стереотипы и образы, которые навязывались нам неправильной пропагандой, неправильными телесюжетами, сериалами. Сейчас я увидел женщин, которые в тылу помогали, спасали жизни нашим людям, которые шли под пули, чтобы спасать жизни, чтобы оказывать помощь, которые подносили еду, подносили камни даже, которые тоже, как и мы, борются за суверенитет страны, за право жить, за право быть достойными людьми. И это достойно в том числе и женщин. Я восхищаюсь украинскими женщинами. То, что произошло в последние дни, мою позицию в их отношении очень изменило в лучшую сторону. С праздником!
Да вы все знаете.
Психологічна допомога.
А психологическая помощь нужна?
Люди нужны. Пусть люди приезжают, становятся сюда и встают на защиту нашей Родины.
Психологическая, конечно, нужна.
А не просто так каждый с места выкрикивает и говорит: давайте что-то делать, а что делать, и при этом сидеть дома и кричать с окна: мы с вами.
Но при этом на диване.
Если вы хотите помочь, это, ну, и так люди поймут, что вы хотите помочь, а не просто походить там такое или дома полежать на диване.
Вот Майдан стоит, вот, так скажем, и повергли изверга, кровопийцу, и который действительно руки по локти в крови. Вот сейчас оппозиция В данном случае БЮТ взяли власть, ну, думаем, что временно до выборов, но закон про выборы никто не меняет, он старый, скоро будут выборы. И вот при власти сейчас находится БЮТ по старым законам, и плюс те события, которые помогает, скажем, сволочь Путин в Крыму, вот. И вот такой эскалации, в таком нервном, страшном напряжении сейчас находится весь украинский народ, как нерв сплошной. Вот. И вот как в этой ситуации пройти выборы, что-то изменить, власть поменять, и вот переформирование и все такое прочее.
Смотрите,
Вот ваше мнение.
просто мое мнение такое, это наша земля, украинская земля. И не должны здесь быть те люди, которые нам навязывают какие-то моменты. Вот в том числе Россия, которая на сегодняшний день пытается отхватить у нас Крым непонятно какими действиями, непонятно под каким предлогом и под каким видом. Поэтому <clears throat> мы против того, что Россия оказывает на сегодняшний день агрессию и давление на Украину, конечно.
И давление такое.
Поэтому мы здесь, и мы готовы дать отпор россиянам и всей этой нечисти, которая готова посягнуть на наш украинский народ.
Спасибо большое, мы вами гордимся.
И на целостность.
Слава Україні!
Спасибо большое. Героям слава. Спасибо большое.